Ще не встигло охолонути наше попереднє відео, в якому ми підняли тему воєнних злочинів Росії проти України і як за це агресорів карали в минулому, як напередодні Україна підписала угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Майбутній спецтрибунал дасть змогу проводити розслідування проти вищого керівництва держави, яке зазвичай захищене дипломатичними імунітетами. Трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність, а не статус гібридної чи національної структури. Вироки зможуть виносити без присутності обвинувачених, зокрема проти політичного та військового керівництва Росії, а також потенційно проти політичного та військового керівництва Білорусі та К Н Д Р, як співучасників злочину агресії в порушення статуту О О Н. За основу, як відомо, взято статтю восьму Римського статуту Міжнародного кримінального суду, доповненою критеріями агресивної війни з резолюції тридцять три чотирнадцять Генасамблеї О О Н, яку ми розглядали у попередньому відео. Рекомендую подивитися. Лишу посилання у підкасті, яку ви зараз бачите. Стаття восьма Римського статуту в якості воєнних злочинів, зокрема, визначає, наприклад, умисне убивство, катування або нелюдське поводження, незаконна депортація або переміщення, чи незаконне позбавлення волі, взяття заручників, умисний напад на цивільне населення, яке не бере безпосередньої участі у воєнних діях, умисний напад на цивільні об'єкти, що не є військовими цілями і таке інше. Тобто, нарешті, здоровий глузд бере гору. Також, як відомо, після підписання угоди розпочнуться переговори щодо її розширення, щоб якомога більше країн мали змогу приєднатися, підтримати та допомогти в управлінні трибуналом.
This is a really, um, truly very important step. Today we are launching the process to create a tribunal for Russia's crime of aggression against Ukraine. Every war criminal must know there will be justice, and that includes Russia. And we are now boosting the legal work in a serious way. There is still a long way to go. Politically, we have already made big progress, and I'm grateful to the Committee of Ministers, to the Council of Europe, and to everyone showing leadership.
Justice takes time, but it must happen, I'm sure. And today's agreement and this tribunal give us a real, real chance to bring justice for the crime of aggression. Other institutions, even international ones, don't have the tools to do this. And we need to show clearly aggression leads to punishment. And we must make it happen together across all of Europe. Слава Україні!
Це історичний момент не тільки для України, але і для всього світу. Агресивна війна Росії проти України серйозно порушує міжнародне право в Європі та порушує статут Організації Об'єднаних Націй. Гаага чекає на винуватців у скоєнні воєнних злочинів проти України, і відповідальність за це має бути неодмінно. А що ви, шановні глядачі, думаєте з цього приводу? Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.